Уявімо ситуацію: ви керували автомобілем і навіть не помітили, як перевищили швидкість. Через кілька днів вам приходить повідомлення про штраф. Звична історія для багатьох водіїв у дві тисячі двадцять четвертому році. Завдяки камерам фіксації правопорушень таких випадків стає дедалі більше, адже система працює практично по всій країні. Що ж робити у такій ситуації? На перший погляд, найпростіше – це сплатити штраф. Ви маєте десять днів з моменту отримання постанови, щоб скористатися пільговим періодом і сплатити його зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наприклад, замість триста сорок гривень за стандартне порушення вам потрібно буде сплатити лише сто сімдесят гривень. Це дійсно вигідна опція, якщо порушення незначне і ви не бажаєте вступати у судовий процес. Але якщо ви бажаєте, е, вважаєте, що порушення було зафіксоване неправомірно, або просто хочете уникнути штрафу, у вас є можливість оскаржити постанову. Для цього можна звернутися до суду або до вищої посадової особи поліції. Практика показує, що найефективніший шлях – це судове оскарження. Часто трапляється, що суд виносить рішення на користь водія, якщо є аргументи на його захист. Якщо не вжити жодних дій протягом десяти днів, справа буде передана до виконавчої, до Державної виконавчої служби. Вони не тільки стягнуть повний штраф, але й дадуть, ви-, додадуть виконавчі витрати, що може суттєво збільшити суму до сплати. Тому уникайте зайвих проблем і витрат. І тут важливо діяти швидко і виважено. Я рекомендую спершу проконсультуватися з юристом, аби оцінити ваші шанси на оскарження штрафу. Якщо у вас виникли питання або потрібна допомога у справі, я та моя команда завжди готові допомогти вам у цьому процесі. Звертайтеся до нас за консультацією, і разом ми знайдемо найкраще рішення для вас.